Як звірята дощику раділи. Автор Ольга Зубер. Одного разу гуляв Борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився Борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться. А то жабеня по калюжі стрибає й сміється. – А що ти робиш? – питає Борсучок. – Дощику радію. – А чому? – А тому, що можна по калюжах поплигати. – Та хіба ж дощику хто радіє? – здивувався Борсучок. – Та всі радіють. Піди, подивись. От Борсучок вирішив перевірити, чи ще у лісі хтось радіє дощику. Аж дивиться – зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. – А ти що, зайчику, дощику радієш? – питає Борсучок. – А як же? – А чому? – А тому, що можна шубку вимити. Вона буде у мене чистенька і блискуча. Пішов Борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї Борсучок та й питає: – А ти, лисичко, що, дощику радієш? – Звісно. – А чому? – А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився Борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає: – А ти, їжачку, також дощику радієш? – А то як же? – А чому? – А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов Борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. – А ти, мишко, що, дощику не радієш? – Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати.
І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував Борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.